29 липня уряд оголосив обов'язкову евакуацію з Донеччини. Наше місто прийняло перший евакуаційний потяг з області, яка знаходиться у зоні активних бойових дій вже не один місяць.
Їдуть люди маломобільні, тому у нас чергують і бригади швидкої допомоги, і медичний персонал, а також працівники ДСНС, вони будуть допомагати нашим гостям сходити із вагону, доносити речі до автобусів, і ми автобусами їх довеземо до цих місць призначення, де вони будуть проживати. Звичайно, ми переживаємо про те, щоб гарно зустріти людей і нагодувати, і їм було комфортно у наших закладах, тому ми заздалегідь готувалися до цього приїзду.
Серед людей, яким щодня загрожує небезпека, діти, жінки, люди поважного віку та маломобільні. Їм допомагали представники Нацполіції, Червоного Хреста, медичні працівники, фахівці ДСНС та волонтери. Валерія – переселенка з Торецька. До нашого міста евакуювалась разом з братом, сім'єю та чотирилапими друзями, але у небезпеці продовжує залишатись бабуся.
Сначала было все нормально, а потом начали прилеты быть прям, считай, возле дома, через улицу. Поэтому мы решили выехать. Пока бесплатно, пока предлагают, помогают, мы решили выехать. Мы приехали в никуда, там мы уже решиться будем дальше что-то думать. Нам сказали, помогут волонтеры, все обустроится и дальше будет, что будет.
Покидати рідне місто, свій дім та вирушати у невідомість – непросте рішення, яке випало мешканцю Дружківки.
Утром мы собрали, посадили в автобус, поехали. В ближайшие города собрали, привезли в Покровск. Тяжело, что заставляют выезжать. Стреляют кругом каждый день. Да не хотелось покидать. Если при желании сейчас бы назад уехал, но не знаю, что будет дальше.
Евакуація – складне і незрозуміле випробування і для дітей.
В поезде более-менее нормально, а когда по автобусам, там было так себе, пересаживаться, блокпосты, и все. И неудобно, жарко.
У наметах на мешканців східних регіонів чекали психологи. Можна було тимчасово перепочити та зігрітись гарячим чаєм з печивом. На усіх переселенців чекали також автобуси, які відвезли їх у заздалегідь підготовлені місця. Загалом область запланувала прийняти близько 5 тисяч осіб з гарячого регіону.